І всім привіт! З вами Пряник, і сьогодні, як ви вже побачили або по назві, або по е, заставці, ну, прев'ю, сьогодні я буду, так сказати, проводити вам урок е, по розкидці і всякі позиції буду вам показувати. Там Б, А і так всі далі, і так далі, всякі позиції, так. І та, я вернувся і дякую, що я хочу вам сказати. Дуже вам дякую за десять підписників. Без вас я би, ну, без вас я би не добився такої аудиторії, так що дякую вам. І як я вже і був обіцяв, я буду стрімити з лицем. Ну, не завжди, але я буду стрімити з лицем. Якщо вийде стрімити. Якби я з лицем, як я знаю, як включити. Але не знаю, чи вийде робити стріми. Бо в мене є деякі проблеми. Так. Ну і хочу ще нагадати, що на стріми я роздам ці двадцять, ну, ну можу і двадцять одну голду роздати. Якби дякую вам за підписку. І ще хочу сказати, оцініть е, нову, нову прев'ю від одного до десяти. Я тепер буду робити, може, щось схоже на такі прев'ю. Ну і ми приступаємо до відео і загружаємося в катку. Я вернусь, коли вже загружусь, коли вже тепер. Я вернувся і першу розкидку я покажу, давайте за терю. Так. Так, слава Богу, у мене безкінечні патрони. І перш... Я хотів сказати безкінечні гранати, але в мене не безкінечні гранати. Я не розумію, що з цим кастомним лобі. І вернусь, коли це вже пофіксю. Пові... Пофікшу. Ну так. Вернусь через секунду. Я зробив! Окей. <laughs> Перша... Е, давайте я перше покажу розкидки, потім позиції. Перша, е, ну, перша розкидка це за терів, і це обична розкидка, просто туди кидаєте і повністю лонг осліплюється.
Або е, ще в тьомку тако можна закинути. Во. І тьомку просто повністю отако взривається. Давайте ще раз подивимося на це зрелище. Отак кидаємо. Ну, не дуже високо, щоб встигло от сюди закинутися. Ну, думаю, ви бачили. Ще е, одна прикольна розкидка, це теж обична розкидка, тако кидаєте і лонг теж повністю осліплюється. Або ще така обична розкидка теж осліплюється Б. Во. Вона навіть осліпила. Б осліплюється, так. І дивіться. От знаєте, отут багато хто тако крисить, тако підчікують, тако крисить, або навіть отут. То знаєте, як ви можете перевірити? Якби ви можете ото отак перевірити, так? Хто не відміняв. А отут ви, вам треба тако відійти. І дивіться, щоб тако не відходити, от підходьте сюди, кидаєте сюди. І дивіться, отут просто провалюється. Отут скрізь верх провалюється, дивіться. Во, провалюється. І вам наноситься урон. І так же само можна і за на ту сторону. Во, як ви бачили, тако падає граната. Ще обична така розкидка, це отуда в кейси. Тако кидайте і рівненько, красиво прилітає в кейси. Наступна е, ще одна прикольна розкидка. А, і хочу ще сказати, що всі розкидки, які я вам показую, це розкидки, якими я сам користуюсь. Якби це не десь я там вкрав з відео. Це я вам показую розкидки, якими я сам користуюсь. Як е, от е, зараз вам покажу таку розкидку. Ой. Таку розкидку. І вона е, повністю осліплює отако Т-спаун. О. Не понял. Окей. Е, ще одна прикольна розкидка. Це можна або флешку тако дати, або е, гран... Ой, або гранату тако дати. Бо тут теж багато хто крисить тако. От хтось тако йде, ви там е, Хоча, якщо є якісь шуми. Ви тако туди кидаєте, і той, хто йде сюди в тьомку, він його, йому, коротше, під ноги впаде, якби граната, та. Ну, або ще... Ой-ой. Вибачаюсь. Ну, або ще можна туди тако закинути. Тоже, якщо хтось іде, можете тако закинути. Можете і флешку тако закинути. Ідеально на мід падає. Дивіться, кидаємо таку флешку. І бачите, куди флешка прилітає? Дивіться, зараз я вам покажу. Флешка прилітає ідеально от сюди. І це е, осліплює повністю весь е, мід. Або дивіться, ще прикольна за К Т флешка. Отако десь на початку раунду або десь пізніше ви можете отако кинути, і флешка теж повністю осліплює всю цю частину. Так. Ще прикольно, ну, ще чим я користуюся, тако я кидаю, це просто обична сама, сама обична, якби, хаяшка. Можна ще дати отаку е, в кейси. Ой, в, е, ну, от сюди, на плент, там, во, вибачте. Або можете дати отако в... Ой-ой. Або можете дати отако теж. Тут теж багато хто крисить, ви там сюди кинули кудись е, смок, як я вам був показував. І можете там тут дифузити, або тут, якби де закладена вже бомба. Або дивіться, можете отако стати на цю е, ступеньку і кинути тако, ой, і кинути тако. Воно попадає во, ідеально туди в балкон. Ідеально просто. Ну. Скажіть, ідеально. І дивіться, ще прикольна флешка. Якщо е, там ви заграєте за К Т, і якщо там хтось сидить і хоче вийти, ви туди кидаєте флешку, осліплюється повністю противник і просто тако забігаєте і зразу вбиваєте. Або можна ще кинути отаку флешку. Тоже прикольна флешка. Вибачте, якщо є шуми.
Серйозно. Вибачаюсь. Е, отако та кидаєте флешку. Ой. Треба сильніше кинути. Або можете теж, як і флешку, тако кинути. І зараз давайте подивимося, куди вона прилітає. Вона, по ідеї, мала би прилетіти туди, де багато крисять. Ну, во, вона якби сюди прилетіла. Давайте подивимось. Так. Во, якби вона тут близько е, взривається. І отут вона взривається, якби. Ще якщо тако хтось іде, або тут теж крисить отако, то ви можете легко е, вбити ту людину. Ну, ще обична хає, яку сюди можна кинути. Або яку отако можна кинути. То повністю туди і в ничку кидається. Ви можете тако, то теж туди кидається. Якщо ви знаєте, що тут багато крисять, тако, що там стоять, плам-плам, да, ага, то ви можете отако кинути легко. А! Окей, зараз прибіжу туди. Так, во я вже вернувся сюди. Як я вже сказав, ви можете отако кинути. Так, на цей раз будемо акуратні. Отака просто кидайте. І тут теж багато хто крисить. Наприклад, ви тако йдете, тако, і отут просто вас хтось отако закрисить. А ви можете легко тако тут стати і тако кинути хає і все. Ну, як я вже і сказав, можна і тако даже кинути. Ну, але давайте вернемося до того, що там крисить, і отако ви кидаєте сюди хає. Сюди на цю, на цей кружечок кидаєте, і його ідеально сюди прилітає просто під ноги і лишає low H P. Там. Окей, тоді давайте я зараз переміщусь і покажу ще одну, ну, ще одну розкидку, де можна. Ще розкидку я тако в, користуюсь, що тако можна кинути. Бо багато КТ отам крисять. Або, знаєте, як терористи отако тут крисять, можуть сюди відійти, а ви, а ви тако берете, а ви тако берете, кидаєте сюди хає. Бо багато терористів, вони отако стоять тут крисять, когось били, йдуть сюди, і все. А ви в той час е, можете тако кинути хає. Так. Або можете навіть тако флешку кинути. Ой.
Треба сильніше кидати. Та що є? Тільки ви можете отако флешку кинути та і тако хає зразу. І прийти і вбити легко. Окей, тоді зараз ще одну розкидку покажу. Ще прикольна розкидка, якою я користуюся, тако ви кидаєте сюди. Хає і все повністю е, там противник взривається. Ой. Не туди, або можете отако стати, тако закинути там теж. Або дивіться, як ще можна сліпити противника якраз. Во. Можна і тако кинути. Але дивіться, чого я показую там отакі якісь дивні хає, е, флешки. Отако якось там кидаю, так? От дивіться, от ви бачите, що у вас тако летить флешка. Ну і ви обернетесь швидко. Якщо ви цю флешку не будете бачити, тобто вона тако швиденько прилітає, то ви можете і не встигнути обернутись. Там тако можете кинути і все. Вона осліплює просто. Просто і легко, так. Ще тако користуюсь, дивіться, як на початку раунду отако тут стаю, тако кидаю. І легко от сюди прилітає, там хтось тако іде, і ви кидаєте просто туди флеш, ой, хає, і повністю противник просто йому під ноги. Або тако можете кинути, та. Ось сюди я просто кидаю на цей квадратик, і просто легко туди попадає флеш. Хаєшко. Туди ж. Пав. То можете теж отако. На початку раунду, там, якщо хтось взяв А К Р дванадцять або АВМ-ку, бо цей, то ви можете тако кинути і просто рівненько туди прилітає. Окей, тоді давайте, ну, на цьому води і все. Я вам забув ще показати, отако можна кинути, якщо з терористів там теж хтось кресить. Або тако можете кинути, ой. Бо можете тако кинути. Тут в бокси теж легко прилітає. Хаєшко. Час підійться. Ля. Там, оказується, невидимо. Лайк, хто не знав, що там е, все пропадає, що там невидимо. Лайк, якщо хтось знав. Давайте попробуємо. Да.
Ружку кинути. Не, не можна. Давайте я вам ще покажу прикольний баг. Йдемо сюди. І тут кидаємо ружку. Вибачте. Як я вже сказав, тут, бачите, воно пропадає. Во. Це просто майже не видко. Бо ти йдеш і бачиш там тільки маленький силует. Отут навіть силует не дуже видно. А, він пропав. Ну, окей, тоді вернусь на іншу карту. Всім пока. І так, ми вже тепехнулись. Ну, якщо ми були за терів, то тепер ми за КТ. Дивіться, отако ще можна. От на початку раунду або десь в кінці, під кінець, отак можна. Що я даю? Отак можна просто кинути. Так. І Б повністю сліплеться, тільки треба кинути нормально, а не криво. Отак. І осліплюється все. Так, уйому. Ну, ще обична флешка і хає, саме обична в світі. Що хтось там іде. Можете тако кинути і тако, і зразу тако вибігти. Ви можете ще кинути, дивіться. Отак. І повністю все це осліпиться. Повністю. Нічого. Можете ще отако кинути. Тоже можу. Тоже користуюсь цим. А так не користуюсь. Отак кидаєте і все. Бо також ще можете кинути. Дивіться, якщо ви затерів, то можете такого сюди кинути і все. Тільки не так криво, як я. Тако можете кинути і все. От на цей мох, тако кидаєте і все. От ви йдете в мох цей. Ви тако опа. І все, і рівненько, гарненько прилітає туди хає. Можна ще і якби і флешку туди дати. Так. Ще раз кажу, якщо ви чуєте якісь шуми, то ізвиняюсь. Серйозно. Отак. Так. Можете, дивіться. Отак. Кинути. Отак. Якби отако йдете за терів, ой. Отако йдете за терів і тако кидаєте, і все, і теж повністю це осліплюється. Можете тако, бо там за КТ теж багато хто йде. Бо можете сюди тако кинути і зразу провірити оці позиції. Ой. Зразу провірити оці позиції. Так.
Ще отут багато хто крисить. Можете тако кинути, чекайте. Во. Можете тако взяти, тако опа, кинути. Тільки не треба так ставати. Бо можете, знаєте, що тако хає, ой, флешку вибігти, тако, тако опа, зарізали все. О, дивіться. Прикольна е, флешка. Тако кидайте. Біля фонаря. Біля цього фонарика. Отут така цеглинка, тако стаєте, тако кидаєте, або можете навіть і отако кинути. Тільки не присідайте, будь ласка. Можете отако навіть кинути. І повністю, повністю оце, от за терів тут багато хто йде, і повністю оце осліп, осліплиться. Так. Осліпиться. Можете ще отако кинути, тако, тако, тако не надо. Просто кажу. Зразу кажу. О, дивіться, отуда дошок, туди кидаєте і все. Або багато хто і отам може крисити. Мені теж такі зустрічались. Я, я легко і просто отако кидав хає і все. А якщо вони там пугались хає, тако напугались і все, і тако кидають. Можна, отам ще багато хто сидить за терів, тако можете нати їм тако закинути. Або дивіться. Або дивіться, отако можете закинути. Бо, думаю, ні для кого не секрет, що отут багато хто тако пачку ставить, або просто тако крисить, тако вибіжить. Отак вибіжить, тако вибіжить і все. Так що ви можете тако підійти, тако кинути і все. І зразу під ноги, розумієте, він не встигне відволіктись і зразу йому під ноги кинеться. Ви можете тако теж кинути. Отак. Або <laughs> дивіться, знаєте, отут багато хто сидить. Звісно, ви отако можете зробити. Або ще краще тако. Ну, от просто тако залізете, коли йому кинути сюди. І все. Або якщо ви не хочете тако робити, то сюди кидаєте і все. І рівненько, він навіть не встигне е, якби нічого зробити, ви просто його тако кидаєте. Бо, дивіться, бачите, отут тако е, прозор такий є. О, дивіться. Отако. Я так теж користуюсь багато разів і просто їм падає просто тако під ноги, отам отака хає, їм просто тако під ноги падає. Я далі виходжу і тако просто легко їх вбиваю, і навіть отут теж. А давайте ще за ка те подивимось. Тако можете кинути. Або ще дивіться, якщо там опять же крисять, можете кинути тако. Тільки не присідайте, будь ласка. Можете ще кинути отако.
І дивіться, якби це. От так кидаєте і все. І там звідти хтось іде, оце отут флешка, і повністю їх такого осліплює. Або навіть якщо хтось іде на. Е, або, або навіть якщо хтось іде на А, то ви просто тако кидаєте флешку. То ви просто тако кидаєте флешку. І все, і флешка, ну, думаю, ви бачили, де флешка. І вона просто і легко осліплює всіх. Бо можна. Або, як я ще роблю, тако кидаєте. І, як я вже і був казав багато раз, що звідти теж йдуть. Так що ви легко можете їх там е, закрити. Ну, офлеш. Флешанути. Дивіться. Отак ще можна кинути флешку. Так. Так я теж користуюсь, якщо там багато хто крисить. Ну, думаю, ви знаєте, що за терів там сидять тако з приціла з якогось. І тако просто. Кидаєте тако флешку нате, або тако, або тут флешку, і все. Все легко і просто. Ще тако туди кидаєте і все. І там просто їх флешить. А, ще хочу вам показати е, дуже класний лайфхак. Якщо там хтось ставить бомбу, то завжди отако прострілюйте. І, лі, і, і праве вікно теж. Бо багато хто тільки прострілює ліве, а і терористи отако тут просто стають за правим. Бо багато хто прострілює ліве, е, ліве тільки, так. Ну окей, тоді давайте флешку. І вона теж повністю осліплює оце. Так що давайте перемістимося на іншу карту. Ми вернулись тепер до самої кінцевої карти. Це е, Rust. Та хто не знає, Rust перекладається як ржавчина, то ви можете. Дивіться, перша флешка. Тако кидаєте, все. Я так користуюсь, думаю, ви багато відео бачили, якщо я тако кидаю флешку і все. Ще можете тако кинути флешку, або якщо хтось там е, на А. Там. Е, ну, коротше, якщо терористи тут, то ви просто тако ту е, флешку кидаєте отако. Тидиш. І все. Все. Ще хаєшка. Така. Якби саме обично. Або ще тако можна. Дивіться, отуда як кинути. Ой. Дивіться, отуда як кинути.
Просто. Так. Так. Легко. Просто. <laughs> Там була, там бомбардировка. Ну, ще одна флешка отако просто кидаєте, вона об дах тако чіпляється і все, осліплює повністю мідл. Також ще можете кинути, бо багато затерів там в кінці раунда, якщо вони одні йдуть сюди, ви просто тако кидаєте тако. Бо можете і хаєшку тако кинути. Якщо ви вже знаєте, що він тут. Якщо не знаєте, то не треба тако профукати тупо флешку. Ще можна як мід. Отак кидайте. Ой. Отак кидайте і все. Отак флешка відскакує дуже легко. І все просто осліплює. Або можете просто тако кинути і все відскочить, і вас всіх осліпить. Ну і давайте вже відео йде тридцять, тридцять хвилин. Або не тридцять хвилин, якби ще з монтажом там багато. Ну, коротше, з монтажом ви вже там побачите, скільки вийшло хвилин. Ну і ми тепер переходимо до самого кінцевого, то що позиції я казав, так? Покажу вам позиції. Ну і тоді всім пока. Ну не пока, я ще вернусь і покажу вам позиції. Ну а ми йдемо на Sandstone. Так, ну позиції це буде легко і швидко. Це Т-спаун. Так, йдемо сюди. Це я називаю, ну, коробки те, <laughs> терористів, коробки терористів, так. Оце домик, а це балкон. Якщо ми вийдемо, то це вже mid. Ой, який mid, извиняюсь, просто. Це long. Оце все. Це long. Оце карман. Оце ребра. Це, як я вже і був казав, це якби кейси. Та. Оце Б. Оце, оце все тьомка. Йдемо сюди. Оце вже mid. Оця огромна площадка, це є mid. Йдемо сюди, і тут вже КТ спаун. Спаун спецназів. Йдемо сюди, це вже кишка. Чого кишка? Ну, бо дивіться, отут тако спускаєте, сюди, сюди. Так, оце коліно. Це коліно. Оце апарти. Оце, ну, plant А. Ой-ой. Ща я залізу і вернусь. Так, я заліз. Оце коври, бо тут багато ковриків. Оце апарти. Це якби оця площадка і оце, це апарти. Це фонтан. Так. Так, які ще позиції вам показати? Ну, це я... А, оце гусь. Не знаю чого, але це гусь. Не знаю.
А, оце гусь. Не знаю чого, але може, бо така довга лесенка, сходи такі довгі, і це називається гусь. Не знаю, отак. Ну, коротше, отак я і називаю всі м, позиції. А тут е, мусорна бочка. Ну тут бочка просто називаю. Бо мусорка просто теж. Бо тут багато хто крис, я кажу, що там на мусорці є. Так. Отак і все, на цьому відео якби вже закінчується. Дякую всім за перегляд. Думаю, вам це допомогло відео. Знаю, воно трохи тупе, але багато інформації тут є. І дякую всім за перегляд, дякую за десять підписників. І всім пока. Я, і стріми понеділок, вівторок і п'ятниця в п'ятнадцять нуль нуль, але стрімів може поки не буде. Я постараюсь в понеділок зробити стрім, так що ви чекайте. Мо-, в понеділок може буде стрім, так що чекайте і дивіться. І ще я хочу вам сказати, як вже на початку був казав, що я роздам ті двадцять одну голду, яка в мене є, вам. Іменно вам. І це не байт, нічого. Це просто я вам роздам голду. Якби я її, якби це був байт, якби це була би неправда, то я би, я би вже давно зробив закуп, купив би собі. Чого? Вони в мене появились! Вони в мене нарешті появились! Шо? Ура! Хто не поняв, в мене, можете подивитися всі відео, у мене не було цих тичків, я їх не бачив. Ну окей. Тоді кажу, якби це був байт, якби це була неправда, я би вже давно би купив собі нові скіни. Ну, але як бачите, я хроню цю голду, я її хроню, я би вже давно би собі купив якусь скін на керку. Ну, коротше, одним словом, заходьте на стрім. Просто заходьте на стрім, я роздам голду. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, якщо ви, якщо я щось пропустив. І всім пока!